Вітаю. Вчора було велике інтерв'ю Володимира Зеленського. Я впевнений, що багато з вас шматками його бачили. Хто не бачив, телеграм в описі цього каналу. Я вирізав і зібрав з різних ресурсів найцікавіші, як на мене, фрагменти. З-поміж іншого, я хотів би зупинитись на деяких аспектах, і це буде кілька відео, присвячених цьому інтерв'ю. І так, перше, що звернуло мою увагу, і, власне, воно цікавить багато українців, а чи знала українська влада про повномасштабну війну 22-го року? І Володимир Зеленський фактично підтверджує, що українська влада знала про це. Знала, але мала певні сумніви і не мала доказів. Давайте послухаємо президента.
Прогнозували тощо, але я просив тільки одне, передусім
Прогнозували дещо, і Зеленський просив. Що просив?
Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає,
Тобто ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки попереджали українську владу, що буде вторгнення, і Володимир Зеленський це підтверджує. Тобто, якщо, і вас це лякає, тут у мене, звісно, питання було, чому нас це не злякало? Чому нас це не злякало? Чому ми не зробили дуже багато моментів, які потрібно було зробити, якщо дійсно американці попереджали? Чи ми мали певні сумніви, чи ми мали певний скепсис відносно цих передбачень? І я так розумію зі слів Зеленського, що інформація ця приходила постійно, і вона мала такий кумулятивний характер, тому що його слова, дозволяють зробити висновок про це, як мінімум припущення про те, що і Зеленський, і влада України знали про це, і неодноразово Сполучені Штати про це говорили. Ну, що далі говорить Володимир Олександрович?
перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю. Але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни.
Ну, щоб не було ніякої війни, можливо, потрібно було зібрати нашу дипломатичну службу і полетіти до Москви. Можливо, потрібно було вийти на прямі контакти з Путіним. Я знаю від деяких людей, що контакти між Києвом і Москвою закрились за 5-6 днів до повномасштабного вторгнення. І вже стало зрозуміло, що війна буде, і достукатись до Путіна вже було неможливо. Але це за 5-6 днів. Не думаю, що Сполучені Штати Америки попереджали Україну за 3 дні, за 2 дні. І відбувались всі розмови, про які каже Володимир Олександрович. Ну, тоді виникає питання, чому? Чому дипломатична місія України, чому вся еліта політична України не сіла в один літак і не полетіла до Москви розмовляти про те, щоб цієї катастрофи не було? Чому ми говорили з Сполученими Штатами Америки, щось там намагались докази якісь отримати від них? Чому ми не полетіли туди? Ну, але вже про це говорити марно. Давайте дослухаємо президента.
Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його.
Залякайте його, це не працює. Не працює. Щур, який перебуває в глухому куті, ніякими санкціями, ніякими криками ти його не залякаєш. Він просто пригне. Єдине, що можна зробити, це відійти і подивитися на поведінку. Відійти в даному випадку – це поїхати, полетіти, поспілкуватися, тільки не в Штати. Не в Штати. Це неможливо було зробити через Штати, тому що Штати, як на мене, теж вже поставили свою роль, і вони знали, що це буде, і вони також нічого не зробили, і Зеленський про це скаже, що Штати не робили нічого з того, що могло врятувати Україну від цієї війни. Давайте далі дослухаємо.
Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми введемо санкції. Це хуйня.
Ну, це вже я не дуже зрозумів, для чого вживати такі вислови. Штати якраз і сказали, що якщо це станеться, якщо, то ми введемо санкції. А як можна вводити санкції, фактично спираючись на якісь передбачення? Це нам передали ці передбачення для того, щоб ми щось з цим робили. Я так розумію. І сьогодні невідомо, чи Сполучені Штати Америки давали якесь добро, дозвіл, чи просили, можливо, українську владу, українську дипломатію вийти на зв'язок з Російською Федерацією. Ми цього не знаємо, і в інтерв'ю цього не було. Давайте далі дослухаємо.
Бачите. Реально.
Ну, реально, ну, Володимир Олександрович тут вживає нецензурну лексику, ну, правда, так, що нормально, що не треба нічого запікувати. Журналіст каже, ну, я слово зрозумів.
Це я розумію.
Чудово.
Чудово.
Одне слово зрозумів.
Одне слово зрозумів. Ви розумієте, що ось ці журналісти, вони доволі хитрі. І їхні слова часто означають більше, ніж самі слова буквально. От він каже, я одне слово зрозумів. Ай.
Да. І
Тобто не надали допомогу до...
я вважаю, що ні. І це факт.
Не надали допомогу до. І це факт. Я згоден з Володимиром Зеленським. Не надали допомогу в обсязі, необхідному для того, щоб стримати ворога на перших етапах. Але ж ми знали.
Відповідь, основний посил ось цього уривку, те, що ми знали, ну не ми з вами, влада України знала. І влада України не повідомила хоча б український народ, що, друзі, буде напад. Пам'ятаєте, перед нападом десь за тижня два-три показували по українському телебаченню, як Російська Федерація робить евакуацію мешканців з прикордоння, зі свого боку. Пам'ятаєте? І також з боку тимчасово окупованих територій українських робили повністю відселення громадян. І вони тоді чинили спротив, вони тоді казали, що у них є певні складнощі, але ці люди вижили, тому що коли війна почалась, то їхні будинки також були піддані атакам і всьому, тому що Україна ж стріляла у відповідь ворожому нападу. Так Російська Федерація фактично взяла людей і відвезла від кордону. Ми знали і нічого не робили. Ми нічого не зробили, ми не попередили людей, ми не сказали, що, шановні, може бути напад, ось є лінія, будь ласка, ми підготували тимчасове житло для вас, ось гуртожитки, розміщуємось. І можна було це зробити, тому що в багатьох університетах на той момент були канікули, і можна було знайти різні санаторії, які були закриті під час зими, і розмістити людей. Але нічого цього зроблено не було. Тому це теж виникає питання, хто в державі відповідав за цю політику? Хто? Сьогодні є і Міністерство там реінтеграції, всього іншого. Ну, якісь люди були, які могли запустити ці процеси. Але теж, напевно, як колись в 1941 році була вказівка зверху не панікувати на місцях і не піддаватися на провокації. Можливо, цього разу теж це спрацювало. І загинули люди, до речі.
Ми не отримували допомогу. А якщо ми будемо вважати, що слова – це допомога, ну тоді ми отримали там їх і дуже багато, бо слів було зайве.
Ага, тобто слів було зайве. Тобто, наскільки я розумію, Україна була попереджена і багато разів, і розмови велись, і розмови велись завчасно, але, на жаль, ми або не повірили в це, або не оцінили загрозу, тому що ні відселення українців з ліній можливого удару зроблено не було, і дипломатія не працювала з російською стороною. Це лише факти, нічого мого в даному випадку немає. Ми просто розібрали один фрагмент цього інтерв'ю. І ще раз повторюю, знати правду і робити висновки з цього – це вкрай важливо, для того, щоб не допустити ті ж самі помилки в майбутньому. Ми дуже довіряємо багато словам. І якщо Володимир Зеленський каже правду, а скоріш за все, що так і є, і тоді в 22-му році він як ще молодий фактично президент напевне, не міг усвідомити, що така катастрофа може статися. Але тоді виникає питання, а коли приїхав Борис Джонсон в березні, чому ми знову повірили в слова? Чому? Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ваші коментарі вітаються. Головне, не будьте байдужими. Це дуже важливо в цей час. Також не забувайте ставати спонсором каналу. Це важливо. Питання не коштів, питання вашої підтримки. Чи готові ви бути на стороні добра, справедливості і, головне, істини?